Здоров'я бажаю всім підписникам та глядачам свого каналу. Дочекався нарешті наступну посилочку з AliExpress. І тут у нас ось такий модуль. Як я і раніше казав в попередньому відео, до свого саморобного павербанка я замовив ще ось такий модуль, який при подачі на ньому п'ять вольт з павербанка може конвертувати напругу в більшу і меншу сторону. Е, ну, По модулю, що у нас вхід ю ес бі, е, можна припаятися контактами, є кноп, е, місця для підпайки in, плюс in, мінус. Є на виході конектор, щоб не підпаюватись, можна просто зажати клемами плюс і мінус. Є кнопочка, яка відключає навантаження, яке підключене з цієї сторони. І циферблат, який показує напругу на виході. І, відповідно, підстроювач, яким можна регулювати дану напругу. Тобто все простенько, ясненько. Вхід може бути ю ес бі, і з цієї сторони є ще вхід мікро ю ес бі. По характеристиках, що заявив виробник, з трьох з половиною до дванадцяти вольт на вхід при подачі, на виході можна отримувати від одного і двох до двадцяти чотирьох вольт. Таким чином, під'єднавши даний модуль до свого саморобного павербанка, я, як і казав, планую заживлювати свій роутер, який працює в мене від дев'яти вольт. Ну, в принципі, от така схема достатньо нескладна, дві плати. Ну, павербанк ви бачили, як я вже робив в моєму попередньому відео. Е- Єдине, що я не зовсім зрозумів, от тут є ще три отаких контакти. Для чого вони? Хто знає, підкажіть, буду вдячний. А от, ну, зрозуміло, це вихід, а цих два я не розумію для чого. Е, схема наступна. Спочатку я думав просто взяти, підключити і, і, і таким чином і користуватися. Але ж, ну, по-перше, це зовсім не естетично. Воно тут це все справа висить в повітрі фактично. По-друге, коли підключений цей модуль, абсолютно немає можливості підключити там, наприклад, ще якийсь споживач. Тобто ця плата заважає, як бачите. Тому я вирішив її так само, як і цю плату, зафіксувати на термоклей десь приблизно в цьому місці, навіть не в цьому, а от в цьому місці, і підпаятися від плюс і мінус, вивести контакти на цю плату. Чому таке було прийнято рішення? Ну, скажімо так, не завжди цей павербанк може бути заряджений, або, можливо, там, якщо надовго відключить світло, він розрядиться. І щоб можна було користуватися даним модулем не від цього павербанка, а від якогось іншого, наприклад, от від такого. Тому я вирішив цей ю ес бі-вихід, вхід, то, точніше, залишити в доступі. Тобто можна було б і так прикріпити, тоді було б так, ну, більш естетично, але ж це прилад не на продажу. Тому естетика тут не основне, основне, щоб було практично, тому я вирішив його зафіксувати ось в такому положенні, і тоді я зможу при повній розрядці свого саморобного павербанка підключити будь-який інший, який в мене є в наявності заряджений, ось таким чином. І все буде надалі працювати, якщо відключення електроенергії будуть досить довготривалі. Попробуємо. Зараз е- мультиметром знайду, де вхід і вихід, де плюс і мінус на цьому порту, тому що ну, тут дуже дрібні контакти, там взагалі підпаятися буде складно, цей закритий циферблатом, але до цього є відкритий доступ, тому взявши мультиметр і перевіривши, де в нас, ну, як правило, в ю ес бі-виходах е- вхід і вихід — це крайні, два крайніх положення, тому я думаю, що в даному випадку аналогічна історія. Ось я і знайшов плюс і мінус, тільки полярність треба буде замінити. Відповідно, відповідно, тут у нас мінус, це у нас плюс, крайні, дві крайніх клеми. В спячому режимі на виході є три, як ви бачили, три і сім вольта напруга самих акумуляторів. Коли цією кнопкою ми його, скажімо так, пробуджуємо, вісімдесят дев'ять відсотків він заряджений, і на виході тоді вже маємо п'ять і двадцять п'ять вольт. Ну що ж, тоді беремо два дротики. Я взяв з телефонного кабелю. Вони достатньо потужні для п'яти вольт. Я думаю, їх вистачить з головою. Фіксуємо термоклеєм плату, підпаюємося і перевіряємо. Поїхали. Ну що ж, давайте перевіряти, що у нас вийшло. До виходу на клеми підключив кабель обов'язково. Дивіться за полярністю, не переплутайте плюс з мінусом. І вихід до мого роутера. В принципі, для чого ця вся конструкція була придумана? Для того, щоб е, був інтернет, коли відключають електроенергію. Е, пробуджуємо плату. Роутер у нас на Де у нас дев'ять вольт шістдесят міліампер. Відповідно, підстроєчним резистором цим ставимо дев'ять вольт. Ну, підключаємося. О, плата заснула, її знову треба, так би мовити, пробуджувати. Ну що ж, друзі, як то кажуть, експеримент не вдався. Прийшлось мені мою конструкцію розібрати. І зараз поясню чому. Чесно кажучи, не зовсім розумію, чого так відбувається, але при підключенні навантаження до цієї плати, швидше за все, ця йде в захист. Чому так? Я не знаю. Я майже в кожному відео кажу, що я не є професійний там електрик і радіоелектронщик. Багато речей не розумію, але факт є факт, отак відбувається. Тобто при підключенні цієї плати, наприклад, до навантаження того ж самого роутера, який я хотів використовувати, дев'ять вольт шістсот міліампер, ставлячи дев'ять вольт, підключаю, як бачите, так, плюс, мінус, плюс і мінус. Оп. І ніби виключилась ця плата, але при відключенні її подачі знову напруги, напруга сюди не подається. Пробуджую, подається. Відповідно, швидше за все йде в захист оця плата, плата павербанка. Але ж фішка в тому навіть, що ну, роутер не запустився. Наприклад, є у мене отака лампочка на тринадцять з половиною вольт, це від радянської гірлянди. Ставимо тринадцять і п'ять. одинадцять.
тринадцять з половиною вольт. Плата теж іде в захист. А при підключенні, наприклад, кулер у мене є отакий комп'ютерний, дванадцять, де на нього характеристики? дванадцять вольт, нуль шість ампера. Плюс і мінус. Він прекрасно запускається і все працює. Можливо, хтось більше розуміється на таких речах, напишіть в коментах, з чим це може бути пов'язано. Буду вдячний. Перевірив ще один варіант, тобто в сто відсотків йде оця, саме ця плата в захист, тому що якщо взяти оцю плату і підключити до звичайного павербанка і виставити, наприклад, тих самих дев'ять вольт, так, і підключити до неї роутер, плюс, мінус. Я клеми не хочу зажимати, бо це ненадовго. І при підключенні роутера до цієї плати в захист вона не йде. Якщо вам видно, індикація на роутері засвітилася, роутер запрацював, запустився і все нормально. Таким самим чином, якщо виставити тих самих тринадцять з половиною вольт для лампочки з гірлянди, лампочка світить, все нормально працює. І таким самим чином кулер на дванадцять вольт.
Теж працює. Тому, ну, швидше за все, якась незрозуміла ситуація відбувається з цією платою, або з самою платою щось не так, або з павербанком, який я зробив, або просто вони між собою якось, якось не дружать. Не розумію, чому так, але факт є факт. Ще один варіант – взяти живлення напряму від акумуляторів, обійшовши цю плату. Я зараз це теж перевірю, підпаяюся, але таким чином, підключившись, я не буду мати захисту акумуляторів від розряду. Хоча індикатор завжди є, можна глянути, наскільки вона розряджена. Перевірю зараз, підпаяюся і включуся знову. Ну що ж, я підпаявся. Ще один такий незначний, але мінус цієї плати, що вона постійно світиться, індикацію показує, яка є напруга виставлена тут. Тобто підсвітка теж трошки розряджує акумулятор. Хоча кнопкою тут можна виключити підключене навантаження з цієї сторони, але індикація світиться постійно. Ще один мінус цієї плати, але я думаю, це незначний. Давайте перевіримо, що буде при підключенні напряму від акумуляторів. Виставляємо там, наприклад, дванадцять вольт. Це у нас е, кулер. Глянемо, що вийшло. Хоча кулер працював і через плату павербанка, але все ж таки кулер працює. Ставимо тринадцять з половиною, які треба були для лампочки. Лампочка теж працює. Ну і основне, перевіримо, чи буде працювати наш роутер. Роутер у нас на дев'ять вольт. дев'ять вольт. Не плутаємо полярність. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Роутер теж запустився, плата не пішла в захист. Тобто, відповідно, можна зробити вже конкретні висновки, що в захист йшла саме оця плата. З чим це пов'язано, я поки що не знаю. Але, друзі, <laughs> виявилася ще одна така цікава річ. Все це, як я вже казав попередньо, монтувалося для того, щоб користуватися інтернетом при відключенні електроенергії. Ну, я підпаявся тут погано, дротик відвалився вже. Е, але поки йшла ця плата, все це було заказано на AliExpress, е, я вирішив проекспериментувати і перевірити, чи буде роутер працювати від п'яти вольт, які є на виході ось тут. Тобто плата, як ви розумієте, нам дає п'ять вольт. І включивши роутер напряму через кабель, виявилося, що мій роутер абсолютно спокійно працює від п'яти вольт, який розрахований на дев'ять вольт. Тобто інтернетом я все-таки лишився забезпечений, а з цією платою, ну, будемо мудрувати, можливо, і використаю її в якихось інших там своїх проектах. Можливо, у вас є якісь ідеї, теж можете підказувати, буду вдячний. По вартості цієї всієї конструкції, значить, плата павербанка мені обійшлася в один долар шістдесят один цент. І плата, яка може регулювати напругу, ось ця плата обійшлася мені в один долар сімдесят вісім центів. Тобто все разом трошки більше трьох доларів. Це взагалі не великі кошти, як ви розумієте. Ну ось на цьому буду і закінчувати своє відео. Всім, кому відео було цікаве, ставимо вподобайку. Хто хоче побачити продовження, підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!